двадцять сьомого червня відбудеться чергова двадцять третя сесія Надвірнянської міської ради шостого демократичного скликання. На розгляд наступного засідання виносяться такі питання: внесення змін у видаткову частину міського бюджету на дві тисячі дванадцятий рік, створення робочої групи для розробки прапору територіальної громади міста Надвірна, внесення змін в положення про збір за місця для паркування транспортних засобів, питання роботи житлово-комунального господарства міста, питання землекористування та різне. На сесію запрошуються депутати міської ради, районної, обласної рад, члени виконавчого комітету міської ради, керівники партійних та громадських організацій, об'єднань, підприємств, установ, представники засобів масової інформації. Початок роботи сесії, нагадаю, о десятій годині двадцять сьомого червня. Відтепер гаряча вода стане звичним явищем для дитячого садочка «Квітка Карпат». Безперебійну подачу забезпечить нова бойлерна система нагрівання води, яку встановили спільними зусиллями фонд Юрія Дерев'янка та міська влада. Як працює система, чи задоволені нею працівники цього дошкільного закладу і чи справді вода у крані гаряча, переконувався Володимир Борис.
Сучасну бойлерну систему нагрівання гарячої води встановили у Надвірнянському палаці дітей, дитячому садку «Квітка Карпат». Спільними фінансовими зусиллями систему встановили міська рада вісімдесят тисяч гривень і депутат обласної ради, партія «Фронт змін», відомий меценат пан Юрій Дерев'янко сорок тисяч гривень. Завідувачка «Квіткою Карпат» пані Ганна Маляр не приховує, що нагрівання гарячої води було найактуальнішою проблемою дитячого садка, яка щасливо вирішена.
Бригада дуже швидко зробила на під керівництвом Михайла Михайловича Лундяка. Всі знали, що це для діток роблять, і тому старалися, тим більше, що працювали молоді тати, які водять дітей в дитячий садок, і вони тут і вихідні дні працювали. І дуже вдячна команді Юрія Богдановича, тому що вони цікавилися, різні пропонували варіанти. Спочатку приходили, міряли, дивилися, хотіли бойлери поставити в кожній групі, потім вирахували, що це спеціалісти, що це недоцільно, і зробили так, як централізовано, так, як в нас була проведена. Що в кожній групі є не бойлер, а просто бойлери ми винайшли в підвальному приміщенні, там в підвалі поставили два таких ємкості дев'ятсот п'ятдесят літрів бойлери, і вони і те не сильно купили. Спочатку одні були, які не забезпечили такою температуру, яка повинна відповідати стандартам шістдесят градусів. А тепер вже зробили все дуже класно.
Не приховує своє задоволення від результату цього спільного проекту співпраці із благодійним фондом пана Юрія Дерев'янка і міський голова Зіновій Андрійович.
Кожний садок, який знаходиться на території нашого міста, потребує певної уваги. Тому, як і в дві тисячі шостому - дві тисячі десятих роках, ми завжди ставимо плани, які покращують виховання, навчання, а одночасно і проживання наших діток у дошкільних закладах нашого міста. Адже вони більше свого часу проводять у, саме в цих закладах. А попри ті всі здобутки, які в нас є, я думаю, що є ряд проблем, які пов'язані з тим, що не в кожному бюджеті, в міському, районному, обласному, відображені ті проблеми, які потребує наша дошкільна освіта. Сама основна проблема – це енергоефективність, енергозбереження, заміна вікон, які ще від початку будівництва того чи іншого дошкільного навчального закладу не поміняні. Тому, завдячуючи і депутатам обласної ради, і завдячуючи благодійному фонду Юрія Дерев'янка, надалі ми будемо старатися, щоб різного роду проекти, програми, що пов'язані з заміною вікон по енергозбереженню, по енергоефективності, вчасно і якісно залучати до шести дошкільних навчальних закладів, які знаходяться на території нашого міста.
Вони справді дуже схожі своїми діловими якостями, панове Зіновій Андрійович і Юрій Дерев'янко, і обидва невтомливо і щиро працюють на благо людей. Навіть мова у них схожа, бо носить не загальний політичний, а конкретний діловий господарський характер.
До мене на <clears throat> прийом депутатський звернулася завідуюча дитячого садочка «Квітка Карпат» Ганна Володимирівна. Вона принесла документ санітарної служби про те, що садочок буде закритий, якщо не буде до певного часу, це був початок року, якщо не буде до певного часу відновлено гаряче водопостачання. Мова йде про гарячу воду в кожну групу, де діти миють руки, де няні миють посуду. І з цією проблемою, безумовно, я звернувся до міського голови, тому що на балансі міста знаходиться садочок. Але я чудово знаю, що незважаючи на те, що дві тисячі дванадцятий рік оголошений рік дитячих закладів, дошкільних дитячих закладів в області, бюджет наскільки поганий, що на місто Надвірна виділено тільки дев'яносто тисяч гривень загалом на всі шість садків. Це ніщо, тому що кожен садок потребує вирішення нагальних питань, такі як водопостачання, такі як вікна, такі як фасади, такі як меблі. Тому це крихта. І таким чином, зрозумівши, що грошей немає і що їх ніде, ніде більше взяти, ми спільно <clears throat> порадились і вирішили З двох боків, з боку міської ради, з боку нашого, з боку благодійного фонду, попробувати вирішити цю проблему.
Вдячна дітвора подякувала міському голові і нашому постійному меценатові за те, що тепер є де чистенько вимити ручки. А в той день Юрій Дерев'янко ще мав поїздку до села Пнів, де за кошти його благодійного фонду у сільській бібліотеці були встановлені сучасні вікна і двері. Із собою Юрій Богданович заодно прихопив великі торби із дитячими книжками.